Рівно об 11-й гурт людей з сміттєвими мішками вирушив на прибирання непотребу. Берег Усті – мальовниче місце відпочинку. Однак після імпровізованих пікніків тут можна побачити купу непотребу.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб зробити наше місто хоч трішки чистішим, наскільки це можливо і в наших силах. Поприбирати сюди прийшли патрульні поліцейські, сюди прийшов апарат патрульної поліції.
Прибирання міста не зашкодило основній роботі патрульних, адже толока відбулася у вихідний для патрульних день.
Щоб отримати законодавче право штрафувати порушників, які забруднюють довколишнє середовище, ми вже отримали. А щоб отримати моральне право, ми проявили таку ініціативу і думаємо, кожного місяця, окрім зими, звичайно, ми будемо виходити і приблизно парки такі, як цей, будемо доєднуватися в свій вихідний день безпосередньо і прибирати з нашими патрульними.
Менш аніж за годину патрульні зібрали чимало різноманітного сміття. До гарної акції долучилися ще й небайдужі рівняни. Зима не стане перешкодою до подальших акцій.
До нового року хочемо долучитися до благодійних акцій. Будуть у нас обов'язково підшефні такі заклади дитячі, до яких ми будемо регулярно навідуватися, яким ми будемо допомагати.
Після завершення толоки рівненські патрульні передали естафету своїм тернопільським колегам. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».